Вітаю! З вами Казкова Хвиля. Жаби і сонце. Литовська народна казка. Почули одного разу жаби, що сонце одружується. Зійшлися вони всі разом і ну тріщати. Чули? Погано нам доведеться, і тепер в літню пору сонце висушує стільки струмків і боліт. А ожениться, обзаведеться дітьми, та як візьмуться вони все палити сушити, пересохнуть тоді не тільки струмки та болота, а й річки і озера. Ходімо до Бога скаржитися. Так і порішили жаби, і пішли квакаючи до Бога. Тільки як назло не застали його вдома і мусили вертати назад. Дізналось сонце, що жаби ходили на нього жалітися, розгнівалось і сказало: Усіх на землі грію і грітиму, та для них мого тепла не буде. І відтоді холодні, мов крижинки, жаби соромляться сонця. Тому й виповзають зі свого холодного сховку лише під вечір, коли небесний господар ховається за обрій. Слухайте ще більше цікавих казок на нашому каналі Казкова Хвиля.